Вітаю, друзі! Сьогодні тринадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року і, ну, останні два дні приблизно в сегменті українських соцмереж гуляє нібито, підкреслю нібито, тому що першого джерела, першого джерела я не знайшов, цитата із інтерв'ю Арахамії, яке він нібито дав бі бі сі, і в якому він згадав дитинство Зеленського. Суть того, що цитують, що типу в Кривому Розі Зеленського, Зеленський ділився зі мною, що він виріс гебреєм невеликого зросту в Кривому Розі. Це дуже промислове місто. Наскільки мені відомо, в дитинстві його часто били. Він завжди казав: знайди того, хто лідер, вдар його в обличчя, і тоді всі інші зрозуміють, що ти людина, з якою варто рахуватися, розказав народний депутат Давид Арахамія, глава фракції «Слуга народу». Ну, ще раз підкреслю, що невідомо, дав він таке інтерв'ю чи не дав, але вже певне, ну, скажімо так, інформаційний простір сформувався. Ця фраза, ця, цей фрагмент нібито інтерв'ю широко поширився в українській частині мережі. І тут виникає запитання, що це було, якщо інтерв'ю не було? Ну, я не здивуюся, якщо це е, своєрідна інформаційно-психологічна операція проти Зеленського запущена самим Арахамією чи близькими до нього людьми. Тому що, поза сумнівами, хоча на перший погляд е, цей фрагмент нібито інтерв'ю е, має на меті представити Зеленського як м, потужного лідера, який е, формувався як серйозна людина ще в дитинстві і зумів подолати такі негативні, негативні випадки в своєму житті, коли його били, а він от шукав найбільш сильнішого і бився із ним для того, щоб, щоб з ним рахувалися. Ну, казочка, звісно, для бідних. От. І е, насправді вона показує про те, що, по-перше, Зеленський досі живе цими своїми дитячими комплексами, якщо це правда. А е, насправді, е, подивившись на поведінку Зеленського, я вважаю, що це так і є, що ця людина відпрацьовує якісь свої давні, ще дитячі комплекси, е, самостверджуючись в примітивний спосіб. Пам'ятаєте, оце «вийди розбійник», е, там, хамська поведінка щодо журналістів, е, постійно причому, самоствердження на слабших людях, ну, тих, які не володіють владою, адже Зеленський зараз володіє абсолютною владою.
І е, більше того, е, якщо це інтерв'ю було, і те, такий фрагмент в інтерв'ю Арахамії був, то це свідчить е, про те, що свої комплекси е, Зеленський відпрацьовує на цілій країні, самостверджуючись е, із свого далекого-далекого дитинства, коли його били е, в місті його дитинства і юності, в місті Кривому Розі. І ми всі <clears throat> пожинаємо результати відпрацювання цих комплексів, цієї закомплексованої, е, малоосвіченої, е, нерозумної, е, невольової людини, несистемної. І це трагедія України, оці комплекси Зеленського і те, що його в дитинстві там хтось колись бив.